Школа своїми силами практично забезпечила питною водою, принесли кулер, щоб була і гаряча вода, і холодна. Аптечку укомплектували учні нашої школи.
Ще тиждень тому у підвальному приміщенні був шкільний тир. Нині розставлені стільці, аби забезпечити укриття жителям південно-західного мікрорайону. Розмістити можуть 500 осіб, каже директор школи Микола Базилевський.
Його довжина 55 метрів, ширина 5 метрів. Тобто практично воно не пристосоване для такого захисту, але в таких крайніх випадках ми прийняли велику кількість людей. Практично всі жителі, які сюди заходили, це батьки наших колишніх учнів, які навчалися. Вони знають приміщення школи.
У приміщенні є два виходи. Коли лунає сигнал тривоги, черговий відчиняє двері, додає чоловік.
В школі вдень знаходиться і вахтер, і я практично, і завгосп практично в школі, то в будь-який момент ми можемо відкрити двері.
Серед тих, хто перебував в укритті всі дні, і гардеробниця школи Валентина Донська. Каже, вже звикли швидко реагувати.
Ми вже привикли. Во-первых, нам у школі розповідали. У мене внучка в цю школу ходить в перший клас, всього 6 років їй, але ж вона все знає. То ми швидко зібралися і прийшли сюди. У нас все там було заготовлено, вода, і сладка, і мінеральна, для діток були і ігрушки.
Школи міста не підходять до переліку бомбосховищ. Проте всі школи міста мають підвали, які можна використовувати як укриття. Ми, власне, департаментом освіти і гуманітарної політики була дана команда керівникам закладу забезпечити і підготувати всі укриття для того, аби могли там приймати людей у разі виникнення повітряної загрози. В школах забезпечене чергування 24/7, тому в будь-який час персонал школи готовий відкрити підвали закладу для того, аби там люди могли знаходитися.
У мікрорайоні Митниця мешканці одного з будинків облаштували собі укриття у підвальному приміщенні. Сюди принесли все необхідне, каже голова ОСББ Владислав Бойчко.
Зразу написали оголошення, взяли людей, які хотіли допомогти. Прийшли сюди, повбирали, поскладали, попривозили палети, поставили. Ну і дуже зручно, тому що не треба нікуди йти, не треба нікуди бігти. Ти спустився собі в свій підвал. Тут у нас, може, не дуже гарно, але тут тепло, затишно і можна певний час перебувати.
Приміщення вміщає сотню осіб. У нинішніх умовах, каже чоловік, воно є безпечним для перебування.
Тут є декілька виходів з цього підвалу, тут є вікна, які можна повідкривати. Ну і люди, які знають, де знаходиться це укриття. Іншого варіанту поки що нема, можна піти до сусідів в підземні гаражі, але там поки що холодно, сиро і волого, і невідомо, як гараж підземний захистить від обстрілу.
Зі слів Владислава Боєчка, при повітряній небезпеці, аби спуститися у це приміщення, потрібно не більше 5 хвилин. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.